Усім великий привіт у новому відео. Усім привіт в Сінсеї. Розпродаж до п'ятдесят відсотків я прибігла, щоб накупити футболочок і покажу вам асортимент, не тільки футболок, а просто асортимент вражає. сто вісімдесят дев'ять гривень, а ціна була триста тридцять дев'ять гривень. сто відсотків котон. З репродукцією картини сто вісімдесят дев'ять гривень, ціна була триста шістдесят дев'ять гривень. Ось такі футболочки, різні красиві принти. Вони були досить дорогими, а зараз є знижка сто відсотків котон. А ось ці простенькі вісімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон, сорок відсотків знижки. Хороші якісні футболочки, є базові чорні і по хороших цінах. вісімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон в білому кольорі, є з а, таким зубчиком виріз і є круглий, круглий виріз теж. Тут теж знижечки, не побачила тут знижки. Тут сто дев'ятнадцять гривень, а тут вісімдесят дев'ять. Так, трикотажу багато, різні худі, толстовочки зі знижкою. Красивий колір шавлії. Цупкий досить трикотаж. І зараз триста вісімдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. На блискавці досить такий якісний трикотаж тугий. І є кольори брудно-рожевий, бежевий. Ось цей колір красивий. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Яка класна фліска з хутра Теді. Ось так перенесу, щоб показати ближче. Є бокові кишеньки. З блискавку тут, тут засовується на блискавку. Видно, що тепла, хороша, якісна річ. Досить товстенький. Подивіться, які класні комбітреси, сто відсотків котон. Знижки, правда, немає, триста сорок дев'ять гривень, це в новинках. І є ще в рожевому кольорі, в сірому, в чорному, в кремовому. Це сто відсотків котон все. Виріз закритий досить, не буде вам якби холодно. Це такий варіант, щоб грітися. Під низ брати, є в чорних кольорах ще. А є просто лонги. І сто відсотків котон, базовий лонг двісті двадцять дев'ять гривень, білий і чорний. Ще ось таке худі зараз зі знижкою. Оверсайз триста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Навіть немає домішків. ікс ель розмір, розмірна сітка досить широка, до трьох ікс ель.
Тільняшка, такий світшот вкорочений, оверсайз, плечі приспущені. триста тридцять дев'ять гривень і в складі котон. Штани з ведмедиками, такі є ще худі. Це цілий костюм. Тут висять лише штани з гумкою знизу, стягуються з баєчкою всередині, і зараз знижка лише двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі. Подобається мені ось такий ще світшот в стилі університету, в стилі препі, триста дев'яносто дев'ять гривень. Досить тугий, з байкою всередині. І зараз зі знижечкою хорошою. Беверлі Хіллз, Каліфорнія. Просто однотонний коричневий, теж з байкою всередині, ось таким начосом. Є в бежевому і, о, двісті двадцять дев'ять гривень. Хороша знижка досить. Просто базові, нічого лишнього. Тут щось, щось тут є, от, можна забрати від чогось. Причепилося. Різного трикотажу світшотів досить багато. Це місто Львів і торговий центр Фабрік. Кардигани зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, у складі є шерсть. Просто супер. М'якенький, досить зручний і зі знижкою. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а ціна була п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий кардиганчик. Ці кофтюлечки теж зі знижкою. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Коштує, ну, така більш новорічна тематика з подарунками, бачите, різдвяна зірка. А ось ці джемпери на запах триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, тут якість мені не дуже сподобалася, можливо, тому що вони помнуті, якби і таке враження складується. Але ось цей непоганий досить жакет в'язаний, міцної такої об'ємної фактурної в'язки в білому кольорі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень зараз ціна. Ну, знижок досить-досить багато. Ось такі об'ємні джемпери триста дев'яносто дев'ять гривень у бордовому кольорі з бантом паєтки. Ось ці непогані з велюрової нитки, вони є в різних кольорах. Симпатичні, якісні. І зараз знижка триста вісімдесят дев'ять гривень.
Ну і хто чекав, що пальто попаде на знижку, то саме момент наступив. Ось це стібане на синтепоні красиве елегантне пальто. Дивіться, яке воно стильненьке, і зараз лише шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна була тисяча двісті. З капюшоном, класне. Мені сподобалася сама тканина балонєва і як воно виконано, досить модненьке. Має ще пасочок, ось такий. І ось ці теплі-теплі тисяча двісті гривень, ціна була тисяча шістсот. Ой, вони такі теплезні, міцні, но сама балонєва тканина мені тут краще сподобалася, вона більш цупкіша, а тут така просто м'якесенька. Ну, треба міряти, дивитися. Верхній одяг, подивіться, які курточки, і з хорошою знижкою. вісімсот гривень можна купити ось таку подовжену куртку з ремінчиком. Застібається на кнопочки, на блискавці, капюшон з хутром, тут стягується. Ось це хороше пальто, я його вже показувала по повній ціні, воно мені дуже подобається. Вигляд має дорогого, добротного, з хутряним коміром, це класика. Це класика. Зараз вісімсот з копійкою. Пообдирали. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує це пальто. Прекрасне. І мені сподобалася і балонєва тканина, воно з поясом, бокові кишеньки. Ось такі коричневі напівпальта. Чесно кажучи, я їх чогось не помічала раніше. І це в новинках тисяча триста гривень, тому і не помічала. Двобортне, а пальто тут з пагончиками, непогане, бокові кишені, така пальтова тканина. І немає знижки. Ось це пальто теж класне. Єдине, ні, є їх багато, ось так. І ось так. Ось ще таке класне пальто, подивіться, яке класне пальто. Півтори тисячі гривень з поясочком. Ось це цікаво так пошити. Світло-сірий колір, півтори тисячі гривень. Бокові кишені. А, пояса немає, досить довжелезне. Це в новинках оці пальта. Ось так ззаду. Ще з такою накладкою, як от тренчі мають. З розрізом знизу, ззаду. Друзі, подивіться, які прикраси є в Сінсей. І зараз знижка сто дев'ятнадцять гривень. Тут і перлинки, і металеві деталі. сто дев'ятнадцять гривень серцем, як під срібло. Красиво все, все на красивому. Ну і в комплект собі можна докупити ось такі сережки сто дев'ятнадцять гривень за дві пари. Ідеально підійдуть от сюди, до цього комплекту.
Ось ці непогані за сорок п'ять гривень. Ціна була сімдесят теж як під срібло, такі масивні досить. Скільки багато класних середочок є. Ще такий ланцюжок подвійний є. Два ланцюжки, шістдесят дев'ять гривень зараз ціна. Так, а тут дуже класно Теді тема. Ведмедики. Ух ти, яка симпатюлечка. Що це таке? Цінничок відірваний. Це такий спонжик, а це дзеркальце. Так. А які заколочки з хутра Теді. Ви тільки погляньте, яка милота. Ціла колекція сто шістдесят дев'ять гривень. Просто колекція супер. Набір для подорожі. Це просто туди можна налити шампунчик або гель для душу. Зараз вони м'якенькі силіконові, щоб не займали багато місця. Наприклад, коли ви наливаєте, то ну якби так. Класна штучка теж серія Теді. І ціна, я тут залипла, сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже класні дрібнички. Саме мені подобається, що така колекція. Це щіточка для одягу чи для чого? Ну, ведмедики переслідують Сінсеї. Ось такі тапульки мохнаті класні. Зараз зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, яка милота, яка красота ось ці тапочки. Ох, скільки додавалося класної білизни. Є по знижках, яка була, а є без знижок. Розкішна. Ось така. Вау. Корсетом бюст. триста вісімдесят дев'ять гривень. Ущільнена щащечка з пушапом. Все на красивому, з кісточками тут. А є з цієї колекції, але зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень без пушапа бюстик. В бежевому кольорі. Ще ось такі бюстики, вони в наборі, дві пари. Бежевий і чорний колір акуратно досить пошито. Ось тут мені подобається як закінчення по швах, як на бретелючках. Чорний і отакий бежевий. І ціна триста тридцять дев'ять гривень.
Ще такі тапулі є в'язані з хутром. І як светрова в'язка в коси, і тут хутро з бомбончиками. Подивіться, які вони класні. Які класні тапки. І ціна лише, лише, це зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось які класні тапки. Ще такі є по сто дев'ятнадцять. В Animal Print сто дев'ятнадцять гривень. Ух ти, а які ось ці класні. Тут як велюрова нитка, а всередині хутро, рожеві сто сімдесят дев'ять гривень. Прикраса за дев'яносто дев'ять гривень можна причепити на машину. Подивіться, з-під капота виглядають такі лапки. В Америці це вони таке люблять прикрашати свої машини, та навіть в Польщі я бачила багато, в Європі. Ось так, дев'яносто дев'ять гривень. Хто не встиг так прикольнутися, то ще є в Сінсеї. Чобіток для подарунків, але зовсім інший персонаж, сто дев'ятнадцять гривень. На ялиночку прикраса. Ой, така важка, тридцять дев'ять гривень. Навіть не знаю, обтягнеться ця гілочка, дуже важка. Дуже класна чашечка, симпатичненька. І ціна, вона висока, сто сорок дев'ять гривень з золотою ручечкою. Ось такі ще чашки. Важке скло. Тут же хтось відкрив. Подивимося. Ось така з золотим обводочком. Чотири штучки. двісті шістдесят дев'ять гривень за чотири штуки. Коробушечки для іграшок. Плетені. Ось такі для зберігання. триста тридцять дев'ять гривень. Блюдо для нарізки можна апельсинок, фруктів, лимончиків. Можна і так засипати зверху цукром або медом. І зараз знижка сто шістдесят дев'ять гривень. Ще така ємність сто п'ятдесят дев'ять гривень металева, і тут можна на кухні зберігати ложечки, вилки, щось таке. А, там для кухні якісь предмети металеві. А для масла це непогано досить з дерев'яною кришечкою триста вісімдесят дев'ять гривень.